Устілки ортопедичні з п'ятковим амортизатором преміум класу торгової марки OrtoMed, чоловічі, модель 262. Лінійка Pro, лікувально-профілактичні, допомагають вирішити одну, декілька ортопедичних проблем. Особливості. П'ятковий амортизатор каплевидної форми розвантажує п'яту і пом'якшує навантаження, розвантажує кістку п'яти, п'яткову шпору. Анатомічна форма ефективно підтримує поздовжнє склепіння стопи і запобігає симптомам втомлених ніг. Метатарзальний пелот – подушка, спеціальне підвищення в центральній області устілки, піднімає і підтримує поперечне склепіння стопи, запобігає плоскостопості, полегшує симптоми плоскостопості. Функціональне мікрофіброве покриття мікрофазер, приємне до шкіри і вбирає зайву вологу. Буфер для п'яткової шпори забезпечує достатнє підп'яточне розвантаження. Функції. Підтримка склепінь стопи в анатомічно правильному положенні, розвантаження суглобів і м'язово-зв'язкового апарату стопи, розвантаження кістки п'яти, п'яткової шпори, корекція порушення опорно-рухового апарату, амортизація ударного навантаження на нижні кінцівки і хребет. Показання до застосування: поздовжня, поперечна і комбінована плоскостопість першої-третьої ступені, п'яткова шпора, метатарзалгія різної етіології, реабілітація після травм і оперативних втручань на нижні кінцівки, варикозне розширення вен, подагра, ревматоїдний артрит, реактивні артрити, артрози та інше, підвищене навантаження на нижні кінцівки при надмірній вазі, почуття втоми в ногах при ходьбі. Виробник Хема, Німеччина. Розмірна сітка від 40 до 46 розміру.